Мої вітання! Сьогоднішнє відео я вирішив зробити не пізнавальним, як зазвичай, а навпаки, хочу дізнатися вашої думки щодо однієї ідеї, яка в мене виникла під час модернізації ставка. Пишіть в коментарях ваші думки і варіанти. Пишіть не тільки спеціалісти, які займаються вирощуванням і розведенням риби, а й звичайні диванні експерти, які все добре знають. Кожного року я щось на ставку та й вдосконалюю. Минулого, чого я це роблю? У мене, як бачите, місцевість гірська, вода прогрівається погано і риба росте повільно. Це раз. По-друге, не нереститься короп і навіть карась не нереститься. Бачив малька в себе тільки щуки і плотви. Вся інша риба в мене не нерестилася. Минулої весни я зробив ось такий невеликий затончик, викопав. Ось він. Для того, щоб була мілина і прогрівалася вода, заросло водорослями і риба мала де нереститися. Так, вода тут прогрівалася, водорослями було заросло чудово, було плотно все в водорослях, але риба надалі і не нерестилася. Можливо, цей кусочок замаленький для нересту. І тому я вирішив з цього боку по довжині ставка зробити ще одну сходинку, ще одну мілину. Ця ідея виникла через те, що в мене ось по цій стороні був пагорб від озера висотою більше, можна сказати, навіть 1,5 метра від води. І можна було легко впасти з цього пагорба одразу на глибину, глибина буквально йшла більше метра. Якщо ходили діти чи хтось старший, було слизько, були прецеденти, що падали. Тому я зніс цей пагорб, відповідно викопав ось цю сходинку. Бачите її, вона ще не дороблена, ця сходинка. Я буду вкопувати її на глибину до 25 см, така як є з цього боку. Я зараз запустив води. Ось в мене вода протічна, між іншим. Заходить в ставок, я можу її регулювати, дати сильніший напір, можу слабший, можу взагалі перекрити. Можу запустити воду як з верхнього ставка, то вже тепло, так і зі струмка, що йде поряд.
Так ось напустив воду, щоб побачити, наскільки мені ще треба вкупатися. Ще потрібно вкупатися буквально якраз на тих 25 см, бо десь вже є вода, а десь навіть ще не скрило цю сходинку. В процесі робіт мені прийшлося поміняти стічну трубу, звідки сходила вода. В першу чергу це зв'язано з тим, що в мене труба та стояла 150 мм, і ось цей край був загнувся. Загнувся так, що для того, щоб вода стікала з іншого боку, треба було, щоб ця труба заповнилася на 2/3. Труба стояла ось в цьому місці, ось тут. І я її звідти викопав і вирішив дати в іншому місці, буквально 2,5 метри далі від попереднього місця. І в процесі копання канави до мене прийшла геніальна ідея зробити два рівні води. Маленький рівень води і високий рівень води, так як має бути озеро наповнене. Чого в мене виникла ця ідея? Минулого року я перекрив воду в ставку буквально з початку квітня до майже кінця липня. І за цей час вода в мене прогрівалася до 25 градусів, чого не було раніше. І дуже класно підтягнувся товстолоб. Настільки класно, що більше, ніж за попередніх 2 роки набрав ваги. І я зрозумів, що в мене риба хоче теплої води, так як середня глибина в ставку близько 1,5 метра. Майже всюди йде глибина. Ось де-не-де тільки була мілина, чуть-чуть. Зато короп в мене, коли була вода стояча і непротічна, ріс туго, надалі ріс туго, йому не хватало кисню. І була деяка інша риба, яка також виходила на мілину, де я зробив, і хлипала. Я зрозумів, що їй не вистачає кисню, і час від часу, буквально раз в 2 тижні, на 2-3 годинки запускав воду, свіжу воду. А цього року вирішив, а чому б мені не зробити малу воду, але протічну.
Тому я надумав закопати меншу трубу, трубу 50-ку, по якій буде стікати вода. Вода буде маленькою, буде прогріватися і буде за це протічна. А вище на сантиметрів 25-30 дати основну трубу на стьок. Вода в мене заходить по 40, з труби 40, відповідно 50 буде вистачати для того, щоб вода сходила, навіть якщо будуть потужні дощі. І в чому що мене тривожить і мучить? Який період часу тримати малу воду, а який період часу тримати високу воду? Ось бачите, це труба 50, я її вже закопав, прикопав. Ще 150-ку не прикопую. Чекаю трішки часу, щоб втрамбувалося, осіло, і тоді я її вже засиплю і також буду втрамбовувати. Треба трошки, щоб пішло було сонце, дощі, щоб вода осіла і більше мені не просідала, так як зробила попередній раз. Хоча вона в цьому місці стояла близько 4 років, може й більше, перш ніж осіла. Так от, коли мені буде потрібна мала вода, я пускаю, відкриваю тут пробку, поставлю пробку, і вода стікає, і відповідно буде вода на такому рівні. Правда, тут ще буде, вкупаюсь, як говорив, на 25 см. А коли не потрібно буде, я ставлю високу воду. От який період часу мені тримати воду малою, а коли високою? Маю три варіанти. Перший варіант. Маленька вода на період нересту, буквально з 1 квітня по середину червня, а далі пускати високу воду. Навпаки, після нересту, з середини червня до кінця вересня, початку жовтня робити воду маленькою. Чи третій варіант, взагалі з 1 квітня по 1 жовтня нехай буде маленька вода. Хочеться, щоб і риба віднерестилася, була тепла вода. От якась риба гуляє між іншим. Хочеться і щоб підросла також добре, оскільки нагульні стави мають в основному 70 см глибини, і на літо їх в такому вигляді тримають не глибокими, щоб риба добре росла, особливо це стосується коропових. Чи взагалі весь літній період часу мала вода, а зимовий період холодний, висока вода.
Напишіть в коментарях, які ваші думки і плюси та мінуси кожного з варіантів. Між іншим, минулого року я дуже намучився, коли спускав цей ставок. З мотопомпами, з насосами фекальними, з чим тільки не хоч, зі шлангами. Я його спускав до 10 днів і повністю не спустив. А з цього року я попробував шланг 32 мм. Закинув воду, з іншого краю потягнув, в мене йде перепад висот. Все, за добу спустилося на 30 см одним шлангом. 30 см за добу. Дати три таких шланги і за 3 доби я ставок спущу під нуль. Важливо тільки, щоб був перепад висот, щоб було куди стікати. А минулого року, як згадаю, подивіться моє відео про спуск ставка, це було щось з чимось. Так намучився, не до оповідання. А цього року, от бачите, почав щось вдосконалювати. Мені треба було підспустити ставок, щоб викопати сходинку і подивитися, скільки ще вкопуватися. І таким шлангом попробував, шикарно пішло. Так що майте на увазі, кому буде потрібно щось спускати, у вас є перепад висот, 2-3 шланги таких. Вода стікає прекрасно. Чекаю ваших коментарів. Рахую всі думки абсолютно і розкажу, чи воно мені допомогло вже ближче до завершення сезону, чи віднерестилася риба, чи вона підросла, особливо коропові. От. Ще вам покажу струмок, ось який йде. Я цей пагорб зносив не тільки, щоб зробити мілину, а щоб закидати ту частину саду, оскільки тут була низина, колись тут землю вибрав, і мені струмок затоплював сад. Тому земельні роботи були проведені, щоб досягти декількох цілей. Все, до зустрічей!